Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім дуже цікавий віршик про вітерець.
Діти, подивіться у віконечко, чи є зараз на дворі вітер? Так, є вітер. Як ви це зрозуміли? Тому що дерева рухаються, правда? Так, дітки, вітер буває теплий і холодний у різні пори року. Вітер здіймає бурі, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Послухайте віршик про вітер. Вітер, вітер пустотливий, завітав до нас у сад, обирає груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночки в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Про що розповідається у віршику? Так, дітки, про пустотливий вітерець. А скажіть, будь ласка, чи може зашкодити сильний вітер деревам та кущам? Так, може. Який вітер може це зробити? Так, це може зробити сильний вітер, пустотливий вітерець. Це той вітер, який любить пустувати, тобто гратися. Він називається грайливий. Трусить дерева. Що таке трусить? Це він так сильно дме, що аж з дерева обриває груші й сливи, яблука. Свиснув по вусі. Що це вітер зробив? Так, він подув у вушко і утік. Давайте послухаємо цей вірш ще раз. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ось такий, діти, у нас вітер. Подивіться, як дерево. Вітер підіймає листочки, гілячки, туди-сюди дме вітер. На цьому, дітки, ми з вами завершуємо наше заняття. До зустрічі, дітки!